Я клоун, и я этим очень горжусь.
Від дурня немає шкоди, поки інші дурні не виберуть його своїм лідером.
Вибачте, які є.
Вікторія Джой нагадує про події сімнадцятого січня двадцять другого року. Петра Порошенка затримали на кордоні, він вимагає пояснити дії прикордонників щодо його недопуску на територію України.
Прикордонники не допускають без пояснення будь-яких причин під приводом якоїсь перевірки не допускають на територію України.
Сьогодні, поки президент Петро Порошенко повіз на фронт бригадам, які воюють на Сумському напрямку, велику партію дронів і техніки, прокурори-інваліди під керівництвом Татарова арештували рахунки його підприємств. Всі пам'ятають, як зелена влада готувалась до здачі України ворогу, згортання ракетних програм, будування і розширення доріг, по яким ворог зайшов як собі додому, розмінування Чонгару, відвід військ Нацгвардії з аеродрому Гостомель. Цей список можна продовжувати ще довго. Але для успішної здачі країни тоді була ще одна умова, з якою пліснява не впоралася. Зробити так, щоб в Україні не було Порошенка або в крайньому випадку посадити його. За місяць до повномасштабного вторгнення зелена О П Г намагалась не пустити Пороха в Україну, коли він повертався з закордонного відрядження. Тоді посадити знову не вийшло. Порох в Україні допомагає армії. Ну тоді хоча б тепер не випускати його за кордон після двадцять четвертого лютого, щоб він не зустрічався з західними політиками, не просив про допомогу, не просував Україну в НАТО. Але втрутились західні партнери, знову не вийшло. То що ж робити, щоб зупинити допомогу армії від Пороха? Правильно, арештувати рахунки його підприємств. Не сумніваюся, що по ітогу і тут у них нічого не вийде. Але поки це закодло при владі, вони будуть робити все, щоб від України нічого не залишилось. В той самий час слуги тікають з України. Громадянин Ізраїлю та народний депутат «Слуг народу» Куницький не повернувся із закордонного відрядження і планує осісти із сім'єю в Канаді. Денис Царук. Скажіть, а які тут мінуси? Так би вся зе-команда зробила, ми б давно перемогли. Керівник всіх правоохоронців України Татаров щонайменше дев'ять разів літав у Москву після чотирнадцятого року. Востаннє, за даними журналістів проєкту «Схеми», Татаров літав до Росії наступного дня після перемоги Зеленського на виборах президента.
Це дуже прикметна історія, яка дуже добре показує, ким себе оточив Володимир Зеленський. І чому Захід так коливається, думаючи про те, а Україна правда вже так хоче відпіти від Росії? Ну, тому що, знаєте, коли, і це якось трошки тупувато, да, коли Президент Зеленський, от, наприклад, вчора поїздив в Будапешт, дуже класну промову сказав, злу таку, знаєте, по-хорошому, погоджуюсь з кожним словом. Але коли тебе оточують такі люди, як Єрмак, коли тебе оточують такі люди, як Татаров, такі люди, як Смірнов, коли у тебе були в команді Шефіри, Трофімови, Слюсарєви, Баканови, ну якби дуже складно. І ви ж розумієте, що весь цей бекграунд у західних лідерів на столі лежить, <clears throat> і він тільки посилює їх нерішучість, посилює аргументацію в голові, що может, как-то мы с русскими договоримся, это все закончится, но ради чего-то это все.
Перельоти Олега Татарова до Росії в період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Це може бути доказом, що в офісі президента сидить російський шпигун. Цей тип недарма настільки схожий на щура. Олег Татаров свідомо діяв проти демократії в Україні в чотирнадцятому році, коли виправдовував дії Беркуту. До дев'ятнадцятого року, коли захищав регіонала Єфремова і власність Портнова, і після дев'ятнадцятого року, коли втерся у довіру до нового президента.
Татаров реально є керівником Служби безпеки, а не клієнтом, якого Служба безпеки могла б е, перевірити.
Звісно, ніяких кадирівців на вулицях Києва він не вбивав, такі, як він, діють чужими руками і дуже боязкі.
Але питання в тому, що його оточують такі люди, от як, наприклад, Татаров і Ко, які, звичайно ж, нікуди не ділися. Ну, а що ми не забули про господина Галущенка, якого напряму називають людиною Деркача і так далі. Тут кого не ткни навколо Зеленського пальцем, це от, от, от таке, знаєте, цупке, тепле, близьке проросійське коло, яке оточують Зеленського. І нормальних людей там фактично неможливо побачити, бо їх, вони там не можуть з'явитися.
Київміськбуда. Відмова від запрошення України в НАТО через корупцію, цензуру, наступ на свободу слова, узурпацію влади, встановлення диктатури, ігнорування Конституції – це лише відмовка. Це таке визначення дає завгосп диктатор Єрмак.
Ти щось не дуже, а ти нормальний.
Твітерянин Івел Максим. В більшості країн, якщо проти тебе йде суд, тебе не призначають на жодну державну посаду навіть простим діловодом. А в нас призначили на посаду міністра юстиції, підозрювану Стефанчук.
Мені важливо, що ми максимально боремося з корупційними ризиками.
Тепер спитайте Байдена, чому ми не в НАТО, НАТО, НАТО. Пам'ятка любителям шашликів, голосувати по приколу та поржать. Зліва лінія оборони Мажино, Маннергейма та Суровікіна. Справа лінія оборони Зеленського. Валерій Прозапас. Посипався фронт, провалена мобілізація, проблеми з західними партнерами, слуги розбігаються за кордон, корупційна вертикаль пішла в разнос. Вихід є – блокувати рахунки підприємств Порошенка. І людям нравиться, і поговорити є про що позитивне на єдиному марафоні, і міліція цьому добре навчена, і його п'ять-шість менеджерів задоволено. Десь так само всі півроку перед нападом добрим українцям крутили шоу «Посадіть Порошенка», замість мінувати Чонгар, поповнювати бригади та фінансувати Зе Се У.
а потім Буча. В Україні дуже легко прогнозувати, тут все вже було.
Під Зеленським парламент, Кабмін, силовики. Все погоджувалося під його ім'я і під його відповідальність. Він, Єрмак, Татаров, які зараз контролюють цю всю ситуацію, вони мають бути під прицільною увагою українців.
Чому Іван Баканов має сидіти у тюрмі за державну зраду та співпрацю з Еф Ес Бе Російської Федерації? Ігор Кондратюк. Разом з Бакановим повинен сидіти той, хто призначив під час війни людину, яка ні дня не працювала в Ес Бе У і не мала фахової освіти на посаду очільника Ес Бе У, що призвело зрештою до загибелі сотень тисяч людей. Екс-голова Ес Бе У Іван Баканов виконував завдання Еф Ес Бе Ер Еф, призначав агентів Еф Ес Бе на вищі керівні посади для дезорганізації роботи Ес Бе У по захисту від Росії, сприяв агресії Ер Еф та був співучасником плану здачі України російським окупантам, керував контрабандою та підривав економіку України в інтересах Ер Еф. Перебування Баканова на свободі – це просто наруга над законом та справедливістю, це зрада не тільки держави, це зрада пам'яті тих десятків тисяч героїв, які загинули та продовжують гинути, щоб виправити наслідки дій Баканова та його російських керівників. Іван Баканов, на мій погляд, це відкритий ворог, який продовжує виконувати завдання Росії та продовжує діяти проти України.
Просто е, е,
Роман Червінський. Особисто від себе можу повідомити про злочин Баканова Івана, друга дитинства Зеленського, який полягає у відвертій брехні слідчому Ес Бе У з метою притягнення до кримінальної відповідальності завідомо невинної особи. Баканов у моїй справі надав покази, які повністю розходяться і прямо протирічать показам інших співробітників Ес Бе У, а також реальним обставинам. І я зобов'язуюсь довести це у суді для притягнення вказаної особи до кримінальної відповідальності за надання завідомо неправдивих показів з метою кримінального переслідування мене в інтересах Зеленського, який і є головним зрадником країни. Всі решта – співвиконавці.
В нас все зашибісь. Десь так приблизно виглядає інтерв'ю Єрмака.
Єрмак абсолютно справедливо зауважив, що в інших країнах теж є корупція, не лише у нас. Тільки от, дорогой Андрій Борисович, в інших країнах додатком до корупції чомусь йдуть еф шістнадцять, Петріоти, Арчери, Хаймарси, Атакамси і Тауруси. А в нас велике асфальтівництво, прокурори-інваліди, грабіж на дронах, слуги по Лондонах та золоті батони, що Януковичу й не снилися. Тому ця ваша діч в інтерв'ю орденоносній Мосейчук Раєвський, звичайно, подіє на лопоухого глядача єдиного, а от назовні краще такого не казати. З вас сміятись будуть. В НАТО серйозні парні, там на такі хитрі дупи свій болт з різьбою, навіть на найвеличніші дупи.
Відбувається інформаційна війна. Нині Москва працює над тим, аби заплямувати імідж нашої влади. Отже, друзі, ми з вами всі ті, хто говоримо, що в їхньому зашибісь колосальна корупція, що в їхньому зашибісь е, страшенні зловживання владою, що в їхньому зашибісь формування авторитарного режиму, нищення е, влади на місцях, дискредитація будь-яких органів влади, тому що все заточується під Банкову. Так от, кожен, хто це говорить, то це якраз працює в інформаційній війні Москви.
Світлана Самарська. У мене на днях сталася певна особиста подія. До мене звернулася людина з далекого дев'ятнадцятого року. Далека вже на сьогодні людина, але тоді, тоді ми сварилися так, що енергією цих сварок можна було б опалювати маленьке містечко. Я кричала і плакала, я відчайдушно боролася за своє майбутнє в цій країні. А зараз вона з'явилась, ні, не ховає очі, не каже «давай не будем», не каже «а ті, що краще», а прямо в очі. Ти була абсолютно права. Його вибрали саме для цього. Я стільки начиталася. Раніше думала, від таких слів має зійти лавина, чи грім там, чи вітер хоча б, а на душі порожньо. І абсолютно до лампочки ці такі щирі, такі великі, такі вирячені очі. Я скільки начиталася. А раніше ти читати не вміла? У тебе вух не було, очей, розуму, досвіду, совісті, відповідальності. Що ж ви наробили? Мовчу у відповідь. Просто далека людина з далекого минулого. Назавжди. Та це прецедент, щоб так ото в очі відкрито інші пацієнти марафону звинувачують бояр. Себто гниле оточення кидає тінь на хорошу, в принципі, людину. Одне питання, пацієнти. Якщо винне гниле оточення, то чому воно гниле оточення не звільняється хорошою, в принципі, людиною до останнього, коли зашквари шкварчать на півпланети? А коли звільняється, то, наприклад, Баканов, винний у сотнях тисяч смертей, спокійно відкриває ФОП і либиться з фото в стильних очочках. Чому Резнікова, віднині офіційного яєчного баригу, проводжають оваціями в Верховній Раді? Оваціями, Карл. А скільки їх таких прилаштованих, захованих, покритих хорошою, в принципі, людиною, топових зрадників-корупціонерів? Бо так працює система, наскрізь гнила і смертельно небезпечна для існування держави система, яку очолює і кришує хороша, в принципі, людина. А ви, вам назви немає, визначення немає, ви своє життя під відкіс пустили, ще й дітей своїх, і навіть онуків прирекли. Хоч поржали.
Нинішня влада – це люди, вони або бездарні, або є непрямими агентами впливу, тобто просто цивілізаційно належать до цієї російської історії, яка їм ближче, або прямими агентами впливу. І докази тому дуже багато, і буде, думаю, з кожним, скажімо так, моментом, коли буде віддалятися влада Зеленського, все більше і більше.